Найпрестижнішим трофеєм хокейного світу вважається Кубок Стенлі, який вручають переможцю НХЛ ось вже 115 років. Щось подібне планують зробити і в Україні. Сьогодні офіційно презентували кубок, за який сперечатимуться вітчизняні клуби.
Майже 40 кілограмів доведеться піднімати над головою переможцеві 17-го чемпіонату України з хокею. Адже саме стільки важить чемпіонський кубок. Під час виготовлення трофею майстри використали чимало дорогоцінних металів – золото, срібло, а також нікель, латунь, гірський кришталь та емаль.
Ukraine реально сегодня получила действительно один из самых лучших кубоков, потому что, ну, скажу, что аналогов нет реально.
Хокейний трофей України зроблено в кращих традиціях НХЛівського кубку Стенлі. Він буде перехідним і на нього також наноситимуть назву всіх команд-переможниць. Та в символізмі українці пішли далі своїх заокеанських колег. На кришці чаші розміщено 25 малахітових кілець, які символізують регіони України.
Переможець першості 2008-2009 років чемпіонату України буде вперше нагороджений цим кубком. Цю команду ми знаємо по закінченню сезону.
Тобто навесні 2009 року. Поки ж до завоювання чемпіонського кубка близькі Броварський «Білий Барс», Львівський «Експрес» та Дніпропетровський «Придніпровськ», котрі лідирують у своїх дивізіонах. Міла Арсенюк, Владислав Дригота, телеканал «Київ».
Київський «Сокіл» все ж таки довів, що не дарма носить титул чемпіона України з хокею. Команда Миколи Майка вдруге зустрілася зі столичним компаньйоном. Втім, цього разу соколята зуміли показати клас. Після досить напружених двох періодів зустрічі вони програли господарям 2-3. Та в заключній частині матчу «Сокіл» просто розтрощив свого суперника, закинувши у сітку компаньйона 6 сухих шайб. Отже, у підсумку 8-3.
Я бы на счет не обращал внимания, потому что на самом деле два периода, даже два с половиной шла абсолютно равная борьба.
По первому периоду мощно начали. И третий период — это уже результат вот этого мощного начала, правильной игры в течение всего матча.